Українська мова дуже мелодійна, але часто у ній зустрічаються слова, значення яких залишається нам невідомим. До таких слів належить і слово «крислатий». Оскільки зараз ми використовуємо його набагато рідше і воно значною мірою перекочувало у художнє мовлення, то й значення цього цікавого терміна зможе пояснити не кожен. Отже, слово «крислатий» означає гіллястий, широкий, той, що має розложисте гілля, розкішну крону. А щоб зрозуміти значення популярного в лемків слова «крисані», потрібно розкрити значення слова «криси». А криси – це відігнуті краї капелюха. Зверніть увагу, не поля, а криси. А крисані, відповідно, капелюхи з відігнутими краями. Раніше навіть першокласники вже з абетки знали, що слів на букву «и» в українській мові немає. Але з дві тисячі дев'ятнадцятого року правопис узаконив декілька слів, що починаються на букву «и». Йдеться про такі слова: ич, икати, ірод, ирій. Службове слово «ич» можна вживати, до прикладу, у фразах «ич, який хитрий», «ич, яка гарна». Слово «икати» може вживатися у значенні вимовляти «и» замість «і». Також допускається використання паралельних форм «ірод» або «ірод», «ирій» або «ірій». Кожен з цих варіантів правильний, адже так українці вимовляли ці слова здавна. Шановні друзі, тож носіть із великим задоволенням капелюхи з крисами й икайте собі на здоров'я.